Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Більше, ніж родина. Марка шість три. І вони спокушалися ним. Джона призначили професором у престижному коледжі. Його старший брат Девід радів за нього, втім, як і годиться братам, не втримався, щоб не подражнити Джона тим, як він одного разу повалив його на землю, коли вони були ще хлопчиськами. Джон далеко пішов у житті, але він завжди буде молодшим братом Девіда. Іноді важко справити враження на родину, навіть якщо ви Месія. Ісус виріс серед мешканців Назарету, тому їм було важко повірити в його особливість. І все ж таки вони були вражені ним. Що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не Тесля, син Маріїн? Ісус же зауважив: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в родині своїй та в домі своїм. Ці люди добре знали Ісуса, втім не вірили, що Він Син Божий. Можливо, ви виросли в побожній родині і ваші найперші спогади включають відвідування церкви та спів гімнів. З Ісусом завжди є відчуття родинного тепла. Якщо ви вірите і йдете за Ним, то Ісус є вашою родиною. Він не соромиться звати нас братами. Ісус наш старший брат у Божій родині, і це великий привілей. Хіба ви не раді, що Ісус є вашою родиною, і навіть більше, ніж родина? Нехай Він стає для вас все більш особистим та особливим у той час, як ви йдете за Ним. Як ви особисто пізнали Ісуса Христа? Що ви можете зробити, аби Він залишався для вас особливим? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що привів мене в Божу родину. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».